Звіт про перебіг бойових дій у період з 16 по 22 червня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1245 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Північно-Слобожанському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках за минулий тиждень українські воїни відбили 187 атак російських загарбників. Ворог завдав 71 авіаційного удару, скинувши 143 керованих авіаційних бомби. На Південно-Слобожанському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 58 атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця, Липці, Зелене, Глибоке, Строївка, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка та в бік Довгенького. На Куп'янському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 28 атак противника у районах населених пунктів Голубівка, Загризове, Степова Новоселівка та в бік Петропавлівки і Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 116 атак російських окупантів у районах населених пунктів Копанки, Надія, Греківка, Новоєгорівка, Новий Мир, Зелена Долина, Ямполівка, Рідкодуб, Колодязі, Липове та в напрямку Шандриголового, Ольгівки, Карпівки, Торського та Григорівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 36 атак у районах Іванодар'ївки, Верхньокам'янського, Серебрянки та в бік Григорівки. На Краматорському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 79 атак поблизу Часового Яру, Оріхово-Василівки, Новомаркового, Курдюмівки та в бік Білої Гори, Маркового, Предтечиного і Ступочок. На Торецькому напрямку минулого тижня противник здійснив 119 атак у районах Торецька, Диліївки та в бік Щербинівки, Степанівки, Русиного Яру, Новоспаського, Олександро-Калинового, Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 365 атак у районах населених пунктів Коптєєве, Полтавка, Попів Яр, Малинівка, Миролюбівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Котлине, Даченське, Горіхове, Котлярівка, Новосергіївка, Удачне, Олексіївка та в напрямках Шахового, Володимирівки, Новопідгороднього, Миколаївки, Новопавлівки, Новомиколаївки та Покровська. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 143 атаки поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка, Вільне Поле, Новий Комар, Новопіль, Бурлацьке та в бік Запоріжжя, Перебудови, Новоукраїнки, Мирного, Шевченка, Одрадного, Богатиря та Веселого. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом тижня здійснив 9 атак поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог 11 разів атакував у районах населених пунктів Кам'янське, Нестерянка, Щербаки та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог 9 разів атакував позиції українських військ. Протягом минулого тижня російські терористи завдали 15 ракетних ударів по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 72 ракети, 391 авіаційний удар, зокрема скинувши 670 керованих авіаційних бомб. Здійснили майже 20 тисяч обстрілів, 604 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували 22 тисячі 466 дронів камікадзе для ударів по території України. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 126 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 5 пунктів управління військами, 6 пунктів управління безпілотниками, 25 артилерійських засобів, засіб протиповітряної оборони, 2 склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та 5 інших важливих об'єктів російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 7630 російських окупантів вбитими та пораненими. Знешкодили 26 танків, 63 бойових броньованих машини, 242 артилерійські системи, 3 одиниці реактивних систем залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 870 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 39 крилатих ракет, 708 автомобілів, 5 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!